Купуйте українське!
Ось так запрошують купувати свою продукцію вихованці групи «Барвінок» Вінницького дитсадка номер тридцять дев'ять. Переконують, смаколиків у них вистачає.
І тортик, е, крі, горіхи, кріп. Мама цілу ніч пекла.
Випічка, садовина, власноруч створені вироби, малюнки. Усе це вихованці дитсадка продавали на благодійному ярмарку. Все для того, щоб зібрати кошти на лікування вінничанина, пораненого в зоні АТО. Готували ярмарок майже чотириста родин. До справи підійшли відповідально.
Ми домовилися, що хто, хто що може принести, хто що вміє робити своїми руками, хто що вміє спекти, хто що вміє купити. І так ми зібралися потихеньку всі, от, кожен щось своє приніс.
Ціни на ярмарку не кусалися. Головне, кажуть організатори, щоб продукція розійшлася.
Ціну, е, виходячи від того, приблизно, напевно, що купили менше, звичайно, для того, щоб все-таки зібрати хоча б деякі кошти, щоб якось допомогти. Вот. А те, що робили руками, приблизно так орієнтировочно, рубль, два, три, е, я ж кажу, аби зібрати трошечки грошей.
Ярмарок навмисно влаштували в обідній час, щоб на нього завітали якнайбільше покупців. А за дві години торгів їх тут побувало чимало.
Пішла по путі, дивіться, купила браслетики дочки. Понравляться чи ні, якісь бусики купила. Ціна нормальна вроді.
Дітки, батьки виготовили якісь поробки, такі печиво, і таким чином допомагають армії.
Это хороший, это хороший думаю. Хороший думаю. Слава Україні! Слава Україні!
У підсумку організатори назбирали десять тисяч гривень. Їх передадуть родині пораненого бійця, який нині перебуває на лікуванні в Естонії. Олександр Семенов, Олена Бучацька, Вінниця, п'ятий канал.